Леся Українка, давня весна. Була весна весела, щедра мила, Примінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожало, усе загомоніло Зелений шум, весела я луна, співало все, сміялось і береніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листечко листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і тісні хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.